Починаючи з серпня, справді, ворог ще більше почав лупити по залізничній інфраструктурі. Насправді не припинялося, не було жодного тижня з лютого 22-го року, коли не було ударів по залізниці, але зараз, очевидно, є інтенсифікація. Ми бачимо не тільки в кількості шахедів, але й в точності. От луплять безпосередньо по локомотивах, чітко бачачи, що це пасажирський склад поїзду, що це пасажири, вагони, приміський поїзд, поїзд далекого сполучення, жодних тут немає якихось військових ешелонів. Все це те, що в російських телеграм-каналах розганялося, <laughs> можна піти подивитися. Це суто там пасажирський поїзд, це якісь технічні вагони, нічого тут немає такого, щоб якось впливало на військову логістику.
Так я даже і не пойму, як.
Немає сьогодні практично ночі, коли б ми не прокидалися від того, що десь уражена підстанція, десь уражена ключова якась вузлова станція, десь уражений рухомий склад. І мета є зупинити залізницю, відтак для нас є аналогічно мета не дати ворогу залізниці, залізничним рейсам бути скасованими. Ми, по суті, взяли це за мантру, що за будь-яких умов, якою б не було складної ситуації, ми не скасовуємо рейси. Якщо є затримка, ми, відповідно, знаходимо якісь альтернативні шляхи. Там, де влучають по енергетичній інфраструктурі, не працює електрика, переходимо на резервне дизельне живлення. Так, це нам може складніше, дорожче, але ми продовжуємо рух.
Ти виконуєш свої посадові обов'язки. Ну, так собі. Пресу.
Я тільки в кабінет зайшов, це було орієнтовно 3:30 десь в це время. І якраз на моїх глазах було видно, як цей прильот в вагон попадав. Влучив шахед в вагон.
Експрес їде в депо, прохання звільнити вагони.
Ну, як це вже сталося, я одразу побіг на низ. По дорозі позвонив своєму керівництву, що у нас є пошкодження рухомого складу, і побіг обдивлятися, що сталося, що можна зробити і що до чого.
Это кладезь вообще интересных таких штук.
Розмотали вже шланги і почали тушити оцей пожар. Тушили, будемо так сказати, <laughs> з переривами, тому що дуже багато шахедів літали, тільки прильоти. Деякі працівники стояли там на кранах і наблюдали за шахедами. Як тільки був подльот, зразу нам озвучили, що летять, ми кидали, вони перекривали воду, ми кидали шланги, ховалися. Десь 5-6 разів ми так бігали туди-сюди, до бомбосховища і назад, до бомбосховища і назад. Питались тушити іменно пожар, тому що вода не допомагала, треба було іменно остудити. От коли вже остудили повністю вагон, тоді вже, будемо так сказати, затушили це вогнище.
Всі знаходяться на своєму місці, всі великі професіонали, знають свою справу. Та й встановлюємо для того, щоб був рух, щоб пасажири їхали далі, кому потрібно куди добратися. Нам в будь-який час доби, без різниці, ми можемо виїхати коли завгодно.